Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо гречаники в томатному соусі. Тож почнімо. У фарш додаємо попередньо зварену гречку, а також дрібно порізану цибулю. Всипаємо сухий часник, чорний мелений перець, солимо, вбиваємо яйця та все ретельно перемішуємо. З готової м'ясної маси формуємо котлети та викачуємо їх у паніровочних сухарях. Смажимо котлети з обох боків до готовності. У пательню вкидаємо потерту моркву, присмажуємо її, додаємо томатну пасту і також трохи просмажуємо. Вливаємо томатний сік, перчимо, солимо і тушкуємо десять хвилин. У пательню викладаємо наші гречаники і тушкуємо п'ять-сім хвилин. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!